Я українець, є у мене право на рідну мову і свою державу.
На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю.
Що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати.
На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву.
Та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Конституція України, зіткана з сяйва зірок та гомону лісів.
Скупана в кришталевих струмках та козацькій звитязі.
Зрошена сльозами невільників та обласкана натхненним вітром свободи.
Тож давайте разом, кожен на своєму фронті, боронити і захищати цей священний скарб української нації.
Слава Україні!